Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати вам про Османську імперію, як вона поводила себе після того, як переміг один брат в боротьбі з, м'яко кажучи, проти своїх братів. Після того, як він отримав владу, він почав активно повертати свої володіння. На 1416 рік він приєднав усі ці князівства, які ви бачите ось. Також було захоплене ще це князівство. Після того, як Османська імперія захопила князівство і повернула деякі втрачені території, втрачені під час ссори після смерті Баязида II Блискавки, вона також почала повертати захоплене володіння на Дунаї. Відбулася битва, за якої османи перемогли і змогли повернути втрачену територію. Також відбулася битва Другий хрестовий похід проти османів, що тривав до 1444 року. Після цього угорці захотіли домовитися із Османською імперією і хотіли запропонувати їй угоду за миром. Османська імперія погодилася і передала нового султана під назвою Мехмед II, той самий, що відзначився захопленням Константинополя. Однак потім Угорщина зразу розірвала відносини і почалася війна між князівством Угорщина і князівством Валахія проти Османської імперії. Проте Османська імперія перемогла і поставила їх на місце. На 1451 рік, коли сталася перемога над угорцями і валахійцями, так я називаю жителів Валахії. Мехмед II отримав правління. Він вважав своєю справою, що слід йому врешті-решт покінчити з Константинополем, і на 1453 рік він почав облогу Константинополя, про яку я вам розповім у наступному відео. Ну а на цьому все. Гарного вам дня, до побачення і здоров'я!